Ощадний банк України отримав ексклюзивну спеціальну відзнаку від Національного паралімпійського комітету України за значний внесок у підтримку українських спортсменів на 17-х літніх Паралімпійських іграх у Парижі.
Сертифікат про дієву значиму допомогу Ощадбанку. Це найбільш доступна інфраструктура для людей з інвалідністю. Якщо дозволите, я хочу офіційно вручити цю відзнаку. Хай вона нам нагадує, що ви причетні до перемоги українських паралімпійців.
У серпні цього року Ощадбанк став генеральним партнером Національного паралімпійського комітету України та Національної паралімпійської збірної.
Ми дуже пишаємо, що в партнерстві паралімпійська команда, вона виграла і зайняла п'яте місце на Паралімпійських іграх. Зробила стільки, будучи невеликою командою, зробила стільки медалей. Ми надихаємось цим прикладом, який вони нам показують.
Президент Національного паралімпійського комітету Валерій Сушкевич підкреслив, що завдяки підтримці партнерів і наполегливій роботі спортсменів цьогоріч національна паралімпійська збірна виборола 82 нагороди на Паралімпіаді у Парижі, 22 з яких золоті.
And Слава Україні!
Підтримка національної паралімпійської збірної команди України відбулась у рамках програми «Моя безбар'єрність», яку вже кілька років поспіль реалізує АТ «Ощадбанк». В рамках цієї програми відділення банку стають більш доступними, будуються реабілітаційні модулі для постраждалих від війни і не тільки.
Ми маємо 23 інклюзивних відділення, ми маємо дуже багато інших програм для підтримки наших ветеранів. Ми маємо навіть кредитний продукт, який ми пропонуємо ветеранам для того, щоб вони могли мати свою власну справу і почати підприємницьку діяльність.
Перемога українських паралімпійців в Парижі стала своєрідним прикладом дієвої співпраці між Ощадбанком і Національним паралімпійським комітетом України. Обидві сторони переконані, разом можна досягати нових висот, тож разом до перемоги.